Сьогодні поговоримо про те, чим жила Дніпропетровщина на минулому тижні. В першу чергу розпочнемо з безпекової ситуації. Ворог атакував знов наш регіон безпілотними літальними апаратами. Червоногригорівська громада, два безпілотних літальних апарати, прильоти, що визвали пожежу, яку приборкали швидко працівники ДСНС. Ворог тероризує Нікопольщину, ворожі артилерійські обстріли. Маємо також прильоти в Синельниковському районі. Поранені 4 людини, троє з них лікуються стаціонарно, а один чоловік лікується амбулаторно. Як і завжди, ворог руйнує в першу чергу критичну інфраструктуру, цивільні об'єкти, тобто приватні підприємства, будинки, нищить автівки і були пошкоджені лінії електропередач. Стосовно програми президента України Володимира Зеленського «Пліч-опліч». Херсонщина – одна із найбільш постраждалих регіонів від окупації, і наразі взяли шефство над трьома громадами саме Херсонщини – це Бобровий Кут, Старосілля та Ольгине. Проводимо першочергові заходи для того, щоб люди, які повертаються в ці громади, змогли облаштовувати свій побут. Тобто встановлюємо двері, вікна, лагодимо дахи, реконструюємо фасади будівель. Села були під окупацією і ворог багато накоїв лиха. Першочергові заходи будемо виконувати на протязі 3,5 місяців. І саме по цій програмі 15 регіонів нашої країни взяло шефство над селами Херсонщини. Роботи забагато, але я впевнений, що разом ми обов'язково впораємось. Питання освіти. Шкільний автобус. З 1 вересня розпочинається навчальний сезон. Плануємо, що розпочнемо на Дніпропетровщину його очно, частково буде змішана форма навчання. Для того, щоб наші діти доїжджали до навчальних закладів у безпеці та комфорті, забезпечуємо їх шкільними автобусами. В цьому нам допомагає Французька Республіка. На минулому тижні подарували 14 таких автобусів. Це комфорт, це безпека в першу чергу, і плануємо рухатися в цьому напрямку і далі. Стосовно сільського господарства, аграрії вже понад місяць працюють над жнивами. Роботи тривають на площі понад 200 тисяч гектарів. Вже намолотили понад 360 тисяч тонн врожаю. Працюємо над зерновими та зернобобовими культурами. Впевнений, що не тільки Дніпропетровщина буде з хлібом, а будемо допомагати і сусіднім областям, і Україні, а навіть експортувати. Також будемо з борщовим набором, тому що Овочі висаджені на площі понад 70 тисяч гектарів. Аграрії міцно тримають свій фронт. Стосовно опалювального сезону, вкрай важливе питання, і саме з нашої області стартували робочі зустрічі з головою НЕК «Укренерго» Володимиром Кудрицьким. Працювали підготовку енергосистеми до нового опалювального сезону. Маємо складну ситуацію, тому що, як ми пам'ятаємо, ворог нищив практично на протязі всієї зими енергетичну інфраструктуру. Питання на контролі стоїть у голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Це в першу чергу ремонт, реконструкція та захист. Основні напрямки, які були проговорені на цій нараді. Рухаємося по всім цим напрямкам, щоб убезпечити себе в майбутньому. І питання вакцинації наших дітей від корі, краснухи та паротиту. Дніпропетровщина отримала понад 26 тисяч доз вакцини КПК. Це вакцина, яка буде застосовуватися для дітей, які пропустили щеплення на кір. Це в регіоні понад 14 тисяч дітей. Маємо робити щеплення дітям від 2 до 17 років. Вакцини достатньо, тому я прошу всіх близьких, рідних забезпечити вакцинацію своїх дітей для того, щоб убезпечити себе в майбутньому.